У Кривому Розі працівник одного з акціонерних товариств вдарив відеооператора загальнонаціонального каналу. Як з'ясувалося, професійній діяльності журналіста телеканалу «Рада» перешкоджав охоронець державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Конфлікт стався тринадцятого лютого на території теплоцентралі у Покровському районі міста. Державне підприємство і без того має незадовільну репутацію, оскільки тисячам споживачів у Кривому Розі не надає послугу з теплопостачання належної якості. А тепер ще й спричинило новий резонанс.
За напад на журналіста поліцейські повідомили про підозру співробітнику одного з підприємств міста Кривий Ріг. Конфлікт виник між працівником одного з акціонерних товариств міста та журналістами загальноукраїнського телеканалу. В ході суперечки нападник вдарив відеооператора рукою. Слідчі повідомили за вказаним фактом чоловіку про підозру.